Світлана Котик приходить до тями після операції. Тепер вона щаслива мати шістьох дітей. Вдома в селі В'язовок на неї та новонароджених чекають чоловік та ще троє синів. Світлана каже, через низку серйозних захворювань серця та судин лікарі відмовляли її від пологів. Проте жінка вирішила ризикнути і щаслива від того.
Ми дітей любимо дуже. Мої діти раді, особливо менший син. Думаю, справимося. Троє виростили, виростимо ще троїх.
Близько 20 медиків були задіяні під час народження трійні. Коли скінчилася операція, усі вони з полегшенням зітхнули.
Очень высокий риск того, что мама была на грани. Можно долго перечислять ту патологию, которая есть у мамы.
Наталка, Сашко та Іванко народилися з вагою менше 2 кілограмів, проте медики обіцяють їх виходити.
Сразу после рождения дети нуждались в нашей помощи, поэтому они поступили в отделение интенсивной терапии. Они все втроем вентиляционно зависимые. Сейчас им проводится искусственная вентиляция. Ну, будем надеяться, у нас все получится.
Під наглядом лікарів матір разом із дітьми перебуватимуть близько місяця. А тим часом батько із трьома старшими синами мають закінчити ремонт у будинку. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.